Навіть не віриться, що такий дивний, а періодами і не дуже естетичний процес призводить до такого гарного результату. Додивіться до кінця і побачите самі. Це мило пластилін, з якого я створюю ось цього милого гному. Тут ще з естетикою все окей, хоча виглядає дуже незрозуміло, але дивіться далі. Це ще деталі від гноміка, це його маленькі рученята. Нагадаю, що це м'яке мило пластилін, яке потім застигає і перетвориться на справжнє тверде мило. Ну, а тут вже починається той самий треш. Це збірка гноміка. І для того, щоб всі детальки мали таку чітку промальовану лінію, наче олівцем, я кожну деталь промазую водою з кокосовим вугіллям. Добре, що воно не фарбує нічого, але виглядає це ну дуже неестетично. І ще маленькі деталечки, і хвилюючий момент. Ось такий красунчик у нас виходить. Милі такі гноміки. Ну, а далі вони вставляються в основну мильну масу. Це не гноми, це були санти. Ну і результат. Ось таке новорічне мило з мандариновим гномом.